У центрі Рівного хочуть прибрати вивіску аптеки та відновити фасад будинку до першопочаткового вигляду. У Рівному благодійники передали 10 автомобілів на передову для Збройних сил, Нацгвардії та прикордонників. 5 енергетиків з Рівненщини відзначили нагородами від президента України, зокрема за відновлення електропостачання у деокупованій Херсонщині.
Нормальна вивіска має бути розроблена відповідно до стандарту вивісок, який працює в Рівному. В нас є такий результат діяльності бізнесів, що вони роблять вивіску, щоб її було видно за доволі великої відстані, але не враховують те, що люди безпосередньо ходять поруч з будинками, і це є занадто великий масштаб. Вони мають бути в рази менш, відповідно до того, що вони мають вже певний такий об'єм, їх можна відносити до категорії реклами, а не вивісок, тому що реклама – це вивіска, яка більше 3 метрів квадратних. Що ще з ними не так? Вони заклеюють частину будинку, тобто вони абсолютно порушують загальну цілісність будинку, його проектний вигляд.
Чому виник резонанс саме по цьому будинку і по аптеці «Подорожник»? Аптека «Подорожник» – це перші, хто насправді зіпсували фасад, зашпаклювали рустування. Власне, ось це рустування, яке знищили на тій частині будинку, це особливість цього будинку і архітектурне таке рішення, яке зберігається по всій площі будинку, по всьому фасаду. Всі вивіски в цьому будинку порушують порядок розташування вивісок, який затверджений міськвиконкомом у 2018 році. Тому вчора у міського голови відбулася нарада з підприємцями, з якими ми, в принципі, погодили, що цей будинок треба привести в порядок. Їм дали термін до 27 березня розробити макети, погодити з управлінням архітектури, і маємо мати результат. Те, як має виглядати цей будинок, розробляли концепцію майстерня «Мост» ще декілька років тому. Але там був лише фасад будинку, який виходить на вулицю Соборна. І, власне, я замовила ще проект на цю частину будинку. Ми його розробили, і почалася війна, тому це питання стояло на паузі, поки нас не тригернув Подорожник.
Суспільне звернулося за коментарем до мережі аптек «Подорожник», на що отримали наступну відповідь.
Нам прикро, що склалась така ситуація і вже оперативно працюємо над тим, щоб її виправити. На зустрічі з очільником Рівного Олександром Третяком домовилися, що розробимо вигляд нової вивіски аптек «Подорожник» згідно правил міської ради. Мережа аптек «Подорожник» до 27 березня замінить вивіску згідно її погодженого вигляду з міськрадою. Крім того, фасад будівлі буде відновлено до першопочаткового вигляду.
Інспектори відділу контролю за благоустроєм слідкують за дотриманням правил благоустрою міста Рівного, зокрема за розміщенням вивісок. За 2023 рік Було складено 54 приписа, 8 складено було протоколів про притягнення до адміністративної відповідальності. Усі інші або в процесі демонтажу власниками, або опрацьовуються зараз. Ну, наразі в нас в відділі контролю за благоустроєм працює 4 інспектора. Ми охоплюємо так само не лише рекламу, в нас безліч повноважень. Ми будемо опрацьовувати всю територію міста, але в нас велике доволі таке місто, і поки що лише 4 інспектора опрацьовують.
Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
10 автомобілів відправили захисникам України представники благодійного фонду «Відповідальні українці». На фронт поїхали евакуаційний автомобіль, 4 позашляховики та 5 військових вантажівок. За словами військовослужбовця Ігора Шарабури, з приходом весни його підрозділу найпотрібнішими будуть саме вантажівки.
Для нашої інженерної служби, для роботи саперів потрібно возити міни, вибухові пристрої і остальне БК. Через то грузовики нам також треба. Пікапи не будуть ламати рами, коли на них возиш по 500, по 700 кілограм мін. На ближчий край підвозять все-таки грузовики, і це все інженерне майно, прилади, ті самі міношукачі, те саме БК, яке возиться дуже багато. Все рівно треба грузовики, потім це все йде на пікапи меншими групами, і вже менші групи будуть працювати.
За словами співзасновника благодійного фонду «Відповідальні українці» Андрія Біланчука, закуплені вантажівки «Стар» мають високу прохідність і здатні перевозити близько 5 тонн вантажу. Знайти їх та придбати допомогли польські партнери.
Пошук автомобілів відбувався через наших друзів, партнерів з-за кордону. Саме поляки нам допомагали їх шукати, тому що ці автомобілі раніше служили в польській армії. Загалом вони в дуже доброму стані, тому що вони обслуговувались в війську і мають хороші характеристики. Є один автомобіль, який має всього-навсього 300 кілометрів, він був законсервований, є там по 20 тисяч, 40 тисяч. Ну, відповідно, Польща не воювала, і тому якби вони мають тільки такі якби резервні там виїзди.
Polska dołączyła się
Я та мої польські друзі почали допомагати українцям одразу, щойно почалась війна. Займаюсь пошуком автомобілів, як по польських військових частинах, так і по усій Європі. Це було не дуже легко, але врешті впорався. Радий зробити для вашого краю те, що в моїх силах.
Збирати кошти на партію переданих сьогодні автомобілів почали у грудні, розповідає співзасновник благодійного фонду «Відповідальні українці» Олександр Оверчук. Окрім щомісячних внесків членів спільноти заробляли на ярмарках та інших заходах та з допомогою донатів.
Загалом на цих 10 автомобілів ми зібрали і витратили на них 2,4 мільйона гривень. Почали активно долучати до зборів соціально відповідальний бізнес. В цьому зборі взяло участь близько 20 компаній.
Це місцевий бізнес, це підприємці, а також навіть до нас долучалися компанії з Києва.
Закуплені автомобілі надійдуть у різні підрозділи Збройних сил та Нацгвардії, а також до прикордонників. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне новини Рівне.
П'ятьох енергетиків з Рівненщини відзначили державними нагородами. Зокрема, медалями за працю та звитягу нагородили трьох працівників Рівнеобленерго – Олександра Левчука, Олександра Гроцького та Вадима Яремчука. Відповідний указ про відзнаку енергетиків з Рівненщини 26 грудня підписав президент України Володимир Зеленський. Однак до Рівного нагороди прийшли цього тижня. Олександр Гроцький та Вадим Яремчук у складі спеціальної бригади відновлювали зруйновані електромережі у деокупованих населених пунктах Херсонщини. Загалом команду енергетиків 5 разів відряджали на південь України. Щоразу працювали по 3 тижні.
Враження перші жахливі, це знищено. Якщо їдеш по вулиці, по селі і дивишся, що колись там жили люди, розумієш, там бігали дітки, і дивишся на цю зруйновану хатинку, і люди спеціально, можна сказати, повиставляли дитячі іграшки на кришу, щоб проїжджали і бачили, що там дітки були. Це враження жахливе. Машини всі перевернуті, розбиті,
Вадим Яремчук розповідає, подекуди електромережі були зруйновані повністю, а працювати доводилось спільно із саперами.
де і опори лежать, і провода. Була в нас така лінія, що майже вся знищена. Не було навіть такого куска, щоб його просто минути і піти далі. Восстанавливати. Знищена геть вщент була.
Над відновленням електропостачання на звільнених територіях працювали 23 енергетики з Рівненщини. За час поїздок команді вдалося повернути світло у 19 населених пунктів і відновити 40 кілометрів повітряних ліній потужності 35 кіловат, каже Вадим Яремчук. І додає, незабаром разом із бригадою знову поїде до Херсонщини.
Одні хлопці сидять з автоматами в окопах, так чи ні? Одні пішли добровольцями, других призвали. Наше призвання бути тут, тобто вже там, відновити, подати людям електроживлення. Було страшно залишати сім'ю тут, коли розумів, що тут жінка, двоє дітей вдома. А тут ще загроза з Білорусі, як би всі розуміли, йде, і розумієш, що ти там, а вони тут.
А це енергетик Олександр Левчук. Він один з тих, хто першим відновлював електропостачання у Рівному після влучання російської ракети у об'єкт енергетичної інфраструктури.
Коли був прильот, це був вихідний день.
От, я був на вихідному, але коли це сталося, переїхав на роботу, відповідно, розпочалася робота. Ну, я ж кажу, що ми знали, що спочатку оцінювали масштаби того, що сталося, і тоді, зібравши команду із керівників і всіх начальників служб необхідних, ми координували свої дії, відповідно, продумували різні плани, як найшвидше подолати ці наслідки цього прильоту.
Енергетик каже, зима була важкою, однак команда навчилася швидко усувати навіть серйозні пошкодження.
Ляг більший тягар відповідальності, тому що треба було в короткі терміни відновлювати електропостачання тим споживачам, коли відповідно відбулися прильоти по нашій енергетичній інфраструктурі. От, і була якби більша відповідальність, тому що це була не проста аварія, це була дійсно така масштабні аварії. І ми кинули всі сили для того, щоб якнайшвидше подати електроенергію нашим споживачам до їхніх домівок.
Надія Кривко, Сергій Давидюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
110 людей із Рокитнівщини та Сарненщини долучилися до відбудови зруйнованого села Олександрівка, що на Херсонщині. Про це повідомив волонтер Володимир Бричка, який очолив благодійну поїздку. З його слів, їм вдалося доставити 3 вантажівки із будівельними матеріалами та кухнею. Під час поїздки, яка тривала тиждень, вдалося відновити 29 будівель. А вже цієї неділі волонтери з Рівненщини планують їхати до Херсонщини вдруге, аби продовжити відбудовувати зруйновані оселі.
Моя хата постраждала від війни. Дякую ровенським хлопцям, що вони мені допомогли перекрити. Дуже велике дякую.
Деякі матеріали залишилися. Є план ще поїхати у цю неділю наступну, 12-го ми будемо робити виїзд після обіду, щоб у понеділок вже почати там роботи. Тому хто є бажаючі, небайдужі, а вміють працювати на будівельних роботах, будь ласка, ви можете залучитись до нас.
Це 11-річний Артем Мельничук з Клевані. У 6 років у нього виявили пухлину головного мозку.
У нас супутні захворювання, от у нас очко одне не бачить, після операції ми втратили. У нас з'явилися проблеми з слухом, ми перестали рости.
Артем – учасник проєкту «Можливості без меж», у якому діти з інклюзіями знайомляться із зірковими учасниками, а згодом знімають соціальні відео. У Рівному такий захід відбувається втретє. Цього року до нього доєдналося 14 дітей.
Я знімався в кадрі, типу я приїхав з мамою До села.
Олена Семенович – зіркова учасниця, яка була у парі з Артемом. Разом вони зняли відео про рідну хату.
Я як режисерка керувала: йдемо, стоїмо, повертаємо голову вліво, вправо, дивимось в камеру, дивимось один на одного, правда? Тому трошки такий процес був творчий.
А це 16-літня рівнянка Марина Усенко. Дівчинка має аутизм. Разом із зірковими учасницями Тетяною Терещук та Оленою Медведєвою вони виготовляли свічки.
Хочу зазначити, що Марина, оскільки вона художниця і вже має досвід роботи з полімерною глиною, працювала надзвичайно швидко, вміло, тому що це не представляло для неї якоїсь такої тяжкої роботи. Вона вже зазвичай звикла до того, що працює руками. Свічка була виготовлена, виготовлена правильно, і ми одразу її запалили. Вона горіла, наша медова пахуча свічка одразу засвітила наше приміщення.
Зіркова учасниця Олена Єсип займається вокалом. Каже, що хотіла, аби під час жеребкування їй попалася людина, яка хоче співати. Такою виявилася 12-літня Ольга Трохимчук з села Тишиця Березнівського району. Дівчинка має дефект розвитку хребта та пересувається на візочку.
Олічка співає, каже, що співає сама вдома, а ось на людях не співає. Ще поки вона боїться, мабуть, ще свій талант розкривати. Я ж розкриваю діток, працюю з інклюзією, маю досвід уже немаленький в цій роботі.
Мені прям дуже сподобалось, мені тут геть все сподобалося. І ми з Оленою так отримали позитивні емоції, посміялися.
Ольга Верещук, Назар Мідріган, Суспільне, Новини, Рівне.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.